Сьогодні у нас урок узагальнення систематизації знань із теми періодична система хімічних елементів, будова речовини і хімічний зв'язок. Ось тут електронна будова. Якого хімічного елемента, щоб визначити це, треба порахувати степені. Степені – це електрони. 2 додати 2 – 4, додати 6 – 10, додати 2 – 12, 17 електронів. 17 електронів за періодичною системою – це хімічний елемент хлор. Але треба також ще визначити, який це стан, основний чи збуджений, бо хлора буває багато станів збуджених. То якщо ми подивимося, ось тут не порушується порядок, тобто спочатку заповнюється S орбіталь, максимальна кількість на S-орбіталі може бути 2. Тут так і заповнено 2, а потім P-орбіталь. Якщо ми візьмемо третій енергетичний рівень, останній, я його вже розписала, то третій енергетичний рівень складається з S, P і D. Може бути таке, що троєчка не написана у завданні, але ви повинні самі догадатися, що якщо S, P і D, то це третій енергетичний рівень. Якщо просто S і P орбіталь, то це другий, просто S – це перший. Далі, ось ми покажемо, як же ж він заповнюється. 2 електрони в S-орбіталі і 5 у P. Раз, два, три, повертаємось 4, 5. Тобто тут видно, тут воно все по черзі, по порядку, тому це основний стан. А ось тут, наприклад, той самий хлор. Порахувати можна 2, додати 2, додати 6, 10, і тут іще 7, 17. Тобто кількість електронів не змінилась, але ми бачимо, що змінився порядок заповнення. Ось P-орбіталь, вона ще не заповнена, а вже з'явилась D-орбіталь. Ви можете ось так по електронній формулі, навіть не малюючи графічну формулу, бачити, що це збуджений стан, бо тут іде не заповнення одного, а починається наступний підрівень. Ну, ось давайте намалюємо, щоб це було видно. 2 електрони на S-орбіталі, далі на P-орбіталі 4 електрони, раз, 2, 3 і 4. Так. І один електрон на D-орбіталі. Тобто ось тут ми можемо показати, що отак відбувся проскок електрона і ось хлор у збудженому стані. Тут хлор основний стан, а тут хлор збуджений стан. Можна зірочкою показати, можна, якщо другий збуджений стан, тобто два проскоки, далі ми можемо побачити, і три проскоки, то це буде третій збуджений стан.
Далі, ось тут кількість неспарених електронів 1, значить валентність такого хлора 1, а тут кількість неспарених електронів 3, тому валентність такого хлора 3. Ідемо наступне завдання зараз. Ось, в якого елемента найбільш виражені металічні властивості? Це, а ну зараз, це 1 і 2 вам пояснення, це третє. В якого елемента більш елемент з протонним числом? Ну, наприклад, я обираю свої. Протонне число хай буде 11, 37, 11, протонне число 37, протонне число 47 і протонне число 26. По-перше, треба спочатку визначити, які це хімічні елементи. Ось тут у вас, якщо написано протонне число, то ви дивитесь у періодичну систему. Ось я підбирала елементи для того, щоб вам задати це завдання. Так само 11 – це натрій, 37 – це рубідій. Запишемо натрій, рубідій, 47 – це аргентум і 26, ось 26 номер ферум. Тобто протонне число співпадає із номером порядковим. Далі нам треба визначити, де вони знаходяться. Ось дивіться, тут натрій, рубідій, аргентум, ферум. Нагадаю, я вам тут прикріпила таке, що металічні властивості, ви ще з 8 класу вчили, що найсильніші метали знаходяться у першій групі. Ось тут. Перша група – найактивніші лужні метали, але ми не беремо до уваги побічну підгрупу купрум, аргентум, аурум. У них інші властивості, вони неактивні. Тому от уже аргентум відпадає. У нас питання найактивніший металічний елемент. Ось тут навіть стрілочками показується, що активність зростає до першої групи і вниз. Найлегше це запам'ятати, що найактивніший метал, я його виділила, францій. Той, хто ближче до Франція, той і самий буде активний серед усіх, що нам сказали. Тільки ось тут найближче аргентум до Франції. У нас є натрій, рубідій і аргентум. Ну, аргентум ми не беремо, він взагалі не активний, він не підходить і ми на синій не зважаємо. То виходить, що Тут ось натрій, рубідій, ферум теж ось сюди, то рубідій буде найактивніший. Тобто відповідь ось ця. Далі, наступне, ось тут ступінь окиснення, четверте, ступінь окиснення, вам визначити ступінь окиснення. Для того, щоб, ну давайте я візьму якийсь, наприклад, хай буде і сульфуром. Чи давайте, ну хай буде і сульфуром, сульфур, H2SO4, H2SO3, хай буде H2S. І тут питання, в якій речовині сульфур має найнижчий ступінь окиснення? Нам треба визначити спочатку ступінь окиснення. Це проста речовина. Буде написано сульфур, бром-2, йод-2. Якщо речовина складається з одного хімічного елемента, то у неї ступінь окиснення 0. Далі, ось тут ми спочатку визначаємо ступінь окиснення тих елементів, яких точно знаємо. У гідрогена ступінь окиснення завжди плюс 1, у оксигена мінус 2. Тепер рахуємо мінус 2 помножить на 4, мінус 8, плюс 1 помножить на 2, плюс 2. В сумі повинен ступінь окиснення бути 0. То тут не вистачає плюс 6. Тобто у сульфура тут плюс 6. Далі знову те саме, плюс 1, мінус 2. Мінус 1 плюс 1 помножить на 2, плюс 2, мінус 2 помножить на 3, мінус 6. Не вистачає до 0 і ще плюс 4. Тобто в сумі плюс 2, плюс 4, мінус 6 дають 0. То тут ступінь окиснення сульфура плюс 4. Далі, наприклад, H2S. Плюс 1 помножить на 2 буде плюс 2, то не вистачає мінус 2. То ось тут мінус 2. Тобто, очевидно, що відповідь ось ця буде. Найнижчий ступінь окиснення ось тут. Далі, якщо у вас, наприклад, може таке трапитися, ну от, зараз таблицю розчинності відкрию.
Наприклад, хай буде, це вже окремо, ферум хлор 3. Як визначити тут ступінь окиснення? У металічних елементів ступінь окиснення завжди плюс і співпадає з номером з валентністю. Тобто, яка тут валентність у ферума? Хлор із металами виявляє валентність завжди 1. 1 помножить на 3 буде 3, поділити на 1 буде 3. Тобто у ферума тут валентність 3. Значить, ступінь окиснення, тепер я змінюю, буде плюс 3. Плюс 3, нижче плюс 3. Для того, щоб нам 0 отримати, треба мінус 3 поділити на 3, тобто мінус 1. І взагалі от у хлора, брома, йода, якщо отак металічний елемент поруч, то у них ступінь окиснення мінус 1. Теж тут співпадає з валентністю чисельно. Але треба дивитись уважно, щоб отак просто формула солі, металічний елемент. Далі наступне завдання. Укажіть ряд формул, де містяться тільки іонні сполуки, або, наприклад, ковалентний полярний зв'язок. Ну, я вам просто випишу речовини різноманітні, а ви скажете, ну, подумаємо, що це за тип хімічного зв'язку. Тут дуже легко. Якщо є металічний елемент, то це іонна речовина. Іонний тип хімічного зв'язку, тут іонний, я відразу бачу, купрум – це метал, тому іонний хімічний зв'язок, і калій – це метал, тут іонний хімічний зв'язок. Далі, ось, наприклад, не метал і не метал. Не метал і не метал. Два різних неметала і тут, і тут. Тому це буде ковалентний, полярний.
А ось тут два, у простої речовини, тут два броми однакових об'єднано, не металічні, то це буде ковалентний неполярний. Далі, наприклад, якщо просто у вас написано купрум, це метал, тому це буде металічний. Металічний. Може бути ще водневий, ну, тут треба, щоб було молекула води, наприклад, H2O і спирт написаний, або дві молекули води. Якщо у вас просто молекула води, то всередині ковалентний полярний. А водневий, він, наприклад, міжмолекулярний зв'язок, то там повинно бути декілька молекул. Далі наступне, скільки це було яке? П'яте. Далі шосте, скільки електронів у йона, наприклад. Ну, от я візьму свій йон купрум 2+. Треба порахувати, скільки електронів. Давайте порахуємо спочатку просто у атома. У атома купруму йонів стільки, скільки й протонів. То ми дивимося у періодичну систему, знаходимо купрум, у нього номер порядковий 29, значить 29 протонів і 29 електронів. Тобто пишемо, що у атома 29 електронів. І тут він або віддав 2 електрони, або прийняв 2 електрони. Щоб перетворитись на йон 2+, 2+. Треба зрозуміти, що він зробив. Мінуси, електрони – це мінуси. Якщо він прийме мінуси, то в нього стане більше мінусів. Якщо він віддасть мінуси, то в нього, значить, залишиться в ядрі більше плюсів. У нього більше плюсів, значить, він ці мінуси комусь віддав. Мінус 2 електрона. І у такого йона стало 27 електронів. Так. Тобто і навпаки, якщо, наприклад, хай буде сульфур 2, давайте, ну, хай буде оксиген 2 мінус, наприклад, йон такий. У атома оксигена 8, порядковий номер, 8 протонів, 8 електронів. Тобто у атома 8 електронів, він перетворився на йон 2 мінус, то у нього більше стало мінусів, значить він їх десь взяв, плюс 2 електрони, стало 10 електронів, тобто ось такого йона 10 електронів.
Наступне завдання. Тут у вас ще зображені речовини, це ви, ну, зображення просто розгляньте, наприклад, повторіть, які речовини мають атомну, іонну будову, молекулярну будову. Не забудьте, ось я хочу нагадати вам також зараз. Ми з вами різні розглядали типи зв'язку, і ви можете ось тут повторити, наприклад, ось металічний зв'язок. Хочу нагадати, як він відбувається, десь тут схема була. Ось зверніть увагу, що металічний зв'язок у вузлах кристалічних решіток можуть бути або катіони з плюсом, або атоми. Ну тут це не та схема. Можу десь знайти. Може, тут десь. І ось електрони вільно рухаються, хаотично вони рухаються. Так, це ось тут. Ось зверніть увагу, якщо електрон підходить до такого катіона, то катіон перетворюється у атом. Тобто, здебільшого тут катіони і хаотично рухаються електрони. Це я вам нагадала. Далі не забудьте також повторити і донорно-акцепторний механізм тут є. Теж ось, наприклад, через те, що у гідрогена вільна, давайте нагадаю, ось гідроген, коли він об'єднується з якимось агресивнішим елементом, то в нього забирають цей електрон, і в нього вільна атомна орбіталь. І цю вільну атомну орбіталь він може запропонувати іншій частинці. Наприклад, якось тут NH3, нітроген свою електронну пару він помістив у орбіталь гідрогена. І це стала їхня спільна електронна пара. Тут важливо, що це ковалентний зв'язок, просто донорно-акцепторний механізм ковалентного зв'язку. Спільне тут є те, що тут спільна електронна пара, хоч вона, наче як це пара нітрогена, але нітроген помістив у орбіталь гідрогена, і вона стала їхньою спільною.
Так, далі. Ось тут зі збільшенням порядкового номеру. Що відбувається зі збільшенням порядкового номеру, ви можете ось тут побачити. Ну, от як це порядковий номер? Наприклад, от третя група 11, 12, 13, 14, 15. Тут збільшення порядкового номеру в одному періоді саме. Ось від натрія до аргона. І так наступний період розпочинається так само. Що відбувається в межах одного періоду зі збільшенням порядкового номеру? Подивіться, що ось тут, наприклад, самі сильні металічні елементи. Перша група, ми говоримо, що це лужні метали. У них і основні оксиди, і найсильніші луги, розчинні основи. Тобто перша група – найактивніші метали і найактивніші основні і оксиди, і луги. Далі активність металу поступово зменшується. Тут уже основа є розчинна, є нерозчинна у другій групі, і метали вже не такі активні. В третій групі вже метали ще менш активні, і основи їх теж не такі активні. Тут уже як переломний момент, амфотерні речовини, вони виявляють властивості і кислот, і основ. Далі починаються неметали. Неметали починаються із слабких неметалічних елементів, їхніх оксидів і слабких кислот. І поступово сила і кислот, і їх оксидів збільшується. Ось тут у сьомій групі дуже сильна кислота. Тобто зі збільшенням порядкового номеру у періоді збільшується сила кислот, збільшується неметалічний характер елементів. Тобто ось найсильніший неметал – це флуор. Запам'ятайте, що тут флуор найсильніший неметал. А ще питання за радіус теж. Ось тут із збільшенням порядкового номеру радіус зменшується. Неметали притягують до себе електрони сильніше, і вони так сильно їх тримають, що зменшується радіус, де знаходяться електрони. Радіус – це відстань від ядра до останнього шару, де перебувають електрони, тобто до останнього енергетичного рівня. І тут хімічні елементи притягують, ось флуор, самий сильний неметал, він дуже сильно притягує до себе електрони, він не хоче їх нікому віддавати. У нього їх 7, і йому шкода так багато комусь віддати. <clears throat> І ось тут найбільш поляризований зв'язок, останнє. Найбільш поляризований зв'язок ви можете подивитися або в таблиці електронегативності, я теж її вам надіслала, десь раніше надсилала, або ось зверніть увагу. Ну от, між однаковими неметалічними елементами, наприклад, хлор 2, H2, там взагалі це неполярний зв'язок. Далі, якщо два неметали, то різниця між ними ми можемо визначити за таблицею електронегативності. Але якщо є металічний елемент і неметалічний елемент, то там буде найсильніша різниця, тому що, наприклад, ось метали першої групи, вони прагнуть віддати свої електрони, а не метали сьомої групи, вони прагнуть знайти цей електрон, відняти в когось. Тому ось тут різниця електронегативності, здатності забрати електрон до себе буде дуже сильна між оціми елементами, протилежними за властивостями. Добре, на сьогодні тоді все.